При такому з'єднанні ми зараз ось тут не з'єднуємось, а просто ось так беремо. Ну, вам потрібно відрізати, з'єднатись, потім вивести петельку. Ось так. От, і починаємо в'язати. Ниточка отут уже перед роботою. І ми з вами хватаємо на наступній половинці косичку, проводимо ось так і робимо повітряну петлю. Знову тут половина косички, тут половина косички, вивели петлю, з'єднались, зробили повітряну. Знову половина косички, половина, вивели петлю, з'єдналися, зробили повітряну. Знову половина косички, половина, вивели петлю, з'єдналися, зробили повітряну. Половина, половина, вивели петельку, з'єдналися, зробили повітряну. І ось так ми рухаємось і формуємо такий цікавий шов. Мені здається, що для такого візерунку він підходить. Зараз. Так, половина косички, вивели, з'єднались, повітряна. Ось так. І тоді, якщо ви таким візеруночком з'єднаєте сумку, то сюди прям проситься ручка. Зараз вам покажу, яка. Ось таке з'єднання, рельєфне. Мені здається, буде гарно. В принципі, і для цього візерунку гарно виглядає, але бачите, з однієї сторони ось так, з іншої ось так. Але виглядає гарно. І тоді можна зробити таку саму ручку для сумки.